Вулиця Новомістинська, десять шістнадцять. Вам належить з'явитися до Кременецького Р Т Ц К та С П вісімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого. Завтра на десять годин. Якщо вас положать, будете лежати, нас мають повідомити, що ви госпіталізовані, і надати довідку госпіталізації.
А хто ви такі?
М?
А хто ви такі? Хто ви такі? Я по коду Р Д П О, я по коду Р Д П О пробиваю, вас немає.
Кременецький Т Ц К. Ви, ви зрозуміли?
Я нічого не зрозумів.
Ну, скажіть, будь ласка, ще раз адресу, нам трошки інакше сказали.
Його адреса: місто Київ, вулиця Новомістинська, десять шістнадцять.
Ну, місто.
Ви відмовляєтесь підписувати, так?
Я нічого не відмовляюсь. Просто я не знаю, хто ви такі.
Ну то ставте підпис.
Я не знаю, хто ви такі. Я не розумію вас. Я вас не розумію.
Що? Ви його забираєте, так? Да? Все, вам вручена повістка, це щоб, щоб ви знали.
Я нічого не вручаю, я нічого не отримував.
Ви і так в розшуку знаходитесь.
Щоб я... Та раді Бога. З з вашими системою гнилою.
Йдемо.